Від найбагатшого кота до найдовшого мосту, від найшвидшого бігуна до найбільшої бульбашки жувальної гумки. У світі є об'єкти, які викликають захоплення, і є лише одне місце, де ці дива знаходять своє відображення у вигляді цифр і фактів. Книга рекордів Гіннеса – місце, де кожен рекорд зберігається як частина неймовірної історії. Сьогодні поговоримо про те, як Україна стала частиною цього захоплюючого світу, розкриємо деякі з цих унікальних історій, які змушують нас повірити в неможливе. А поки не забудь перевірити підписку на канал та вимкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Потрапити до книги зовсім не складно, треба тільки зробити те, що ніхто і ніколи до цього не робив, або ж побороти вже існуючий рекорд. Саме цим зайнявся силач зі Львова Олег Скавиш, більш відомий як Олег Тягнизуб. Зубами він протягнув корабель вагою у шістсот чотирнадцять тонн, більше ніж на п'ятнадцять метрів. З ідеї свого першого рекорду Олег прийшов ввечері до депо, задумав зрушити з місця трамвай. І йому це вдалося. Так і почалась історія цього рекордсмена. Також він тягнув зубами літак та автомобіль марки ЗІЛ на шоу «Україна має талант», де він і отримав своє прізвисько. Сам же Олег Скавиш працює педіатром у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі, а свої рекорди встановлює для допомоги дітям, хворим на рак. Він став п'ятдесятим українським спортсменом-стронгменом, чиє ім'я внесли до книги рекордів Гіннеса. Більш екстремальний рекорд встановив Стефан Ковальчук, і вам навряд чи під силу побити його. Справа в тому, що цей чоловік п'ятдесят сім років просидів на горищі хати в селі Мончинці, що на Хмельниччині. Його знайшли у вересні дев'яносто дев'ятого року у віці сімдесят п'ять років. Історія була наступна. Стефан спочатку ховався від німців в тисяча дев'ятсот сорок другому році, які окупували село. Потім переховувався під час контрнаступу від призову до Червоної армії, а після закінчення Другої світової війни боявся засудження за дезертирство. Після смерті сестри, яка його доглядала, він все ж таки спустився вниз. Він розказав, що весь цей час він читав і переписував церковну літературу та допомагав своїй сестрі з пошиття одягу, оскільки вона працювала швачкою. Тіло Стефана, а саме хребет, дуже атрофувалося, оскільки місця на горищі було недосталь, та він весь час проводив там горблячись. Згодом він відновив зв'язки зі своїми сусідами та однокласниками, які не могли повірити, що таке могло статися. Ще один спортивний рекорд пов'язаний із українськими жінками, адже українки – це перші рефері жінки у професійному футболі. Як говориться на офіційному сайті Книги рекордів Гіннеса, Катерина Монзуль, Олександра Ардашева, Марина Стрілецька та Анастасія Романюк – це перша жіноча арбітражна бригада чоловічого міжнародного футбольного матчу. Вони обслуговували матч Сан-Марино-Гібралтар в Лізі націй УЄФА чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Матч закінчився з рахунком нуль нуль, арбітреси показали чотири жовтих та одну червону картку, та загалом отримали схвальні відгуки за свою роботу.
Ми продовжуємо зі спортивними рекордами, бо просто не можемо не розповісти про Леоніда Станіславського, котрий є найстарішим гравцем у теніс. Народився Леонід Якович двадцять другого березня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Харкові, де і прожив майже все життя. Займається тенісом цей легендарний українець уже шістдесят років. У віці дев'яноста років Леонід Якович почав брати участь у змаганнях, спочатку у себе в Харкові, потім у столиці, а тоді і на міжнародній арені, та зрештою у віці дев'яноста шести років і двохсот десяти днів встановив свій рекорд. У Леоніда та його друзів виникла ідея подати заявку у книгу рекордів після того, як кілька років поспіль він безрезультатно намагався знайти собі суперника, який би відповідав його віковій категорії. Під час вручення сертифікату сам рекордсмен скромно подякував всім, підкреслюючи, що отримання титулу Книги рекордів Гіннеса є для нього вагомим визнанням його безперервної праці протягом усього життя. Одним із приємних бонусів від цього досягнення стало знайомство з легендою великого тенісу Рафаелем Надалем. Вони зіграли декілька розіграшів у Мальорці, після чого вирушили на дружню бесіду. Зараз Леоніду Яковичу дев'яносто дев'ять років, через війну в Україні він був змушений покинути рідний Харків та евакуюватись до Литви. Каже, що мріє дожити до ста років та повернутися додому, чого ми всі йому бажаємо від щирого серця. Ну що ж, на сьогодні все. Дякуємо, що приєдналися до нас, щоб дізнатись про неймовірні досягнення українських рекордсменів. Ми сподіваємося, що ці історії надихнуть вас на досягнення ваших власних мрій. До зустрічі у наступних відеороликах.